Один із тачкою, інший з лопатою. Ось так удвох ці чоловіки проводять капітальний ремонт другого корпусу музичної школи імені Лисенка у Рівному. Окрім них, на об'єкті ні душі. Роботи стартували двадцять четвертого липня цього року. То роботи були тільки по фундаменту зроблені, правильно?
Не тільки. Бачиш, криші нема. Все порозбирали.
Ага, все розібрали і зробили фундамент.
І оце ще треба кусок розібрати.
За майже три місяці робіт підрядник здебільшого розбирав. Зокрема, демонтували зайві конструкції, укріпили фундамент та зробили лоток під опалення. Наразі працівники готують основу під підлогу. Такі темпи робіт є неприйнятними, переконаний громадський активіст, який не один рік відстоює ремонт школи.
На жаль, якісь нехороші люди це роблять, що руйнують і культуру руйнують. І ніби всі хочуть допомогти цій школі, але ми бачимо, що вона руйнується.
Директор музичної школи додає, ремонту другого корпусу із вчителями та батьками добивається із дві тисячі шістнадцятого року. У дві тисячі дев'ятнадцятому, пригадує, здавалося, їх почули і крига скресла. Тоді роботи розпочалися, але за майже два роки нічого не змінилося.
Він мав був завершитися весною двадцять першого року. І ось бачимо вже сьогодні на порозі двадцять четвертий рік, а вози нині там, кажуть, і до сих пір будівництво ще не вийшло за рамки чорнових робіт.
Олександр Приходько часто навідується на об'єкт. Побоюється, аби історія не повторилася. Каже, темпи робіт могли б бути швидшими, але вірить, що до зазначених термінів підрядник встигне.
Ми в курсі того, що на весну, десь на кінець квітня, має завершитись ці всі роботи, і з наступного навчального року дітки мають вже навчатися в своєму корпусі.
Та чи виправданий такий оптимізм? Тендер на капітальний ремонт отримала фірма «Прогрес Девелопмент Компані». Вони були єдиним учасником і саме їм заплатять із міського бюджету майже сімнадцять мільйонів гривень. Згідно розробленого графіку, підрядник мав би уже закрити питання щодо опалення, вентиляції, внутрішнього водопроводу, каналізації, освітлення та частково загальнобудівельні роботи. Але не так сталося, як гадалося.
Підрядник відстає від графіка виконання робіт. Ми ведемо з ним претензійну роботу, пишемо приписи, нагадуємо йому про те, що він повинен вкладатися в графік виконання робіт. Ну, по-різному реагує.
Наразі, за словами Володимира Ляшука, підрядник не надав жодного акту виконаних робіт, а відтак не отримав ні копійки із міської казни. І це попри те, що гроші є. Депутати під цей ремонт на поточний рік передбачили майже десять мільйонів гривень, але платити їх поки що немає за що. Уже навіть, за словами начальника У К Б, оптимізували графік робіт, перекресливши попередні домовленості.
Ми надіємося, що в цьому році будуть Зроблені перегородки всі всередині, буде залита чорнова підлога на першому поверсі і буде зроблено перекриття між першим і другим поверхом.
Аби це встигнути та отримати кошти, у фірми та працівників є трохи більше двох місяців. Якщо до кінця року це зробити не вдасться, кошти повернуться в бюджет і їх потрібно буде виділяти повторно. Але чи зможе підрядник робити все за гроші із власної кишені? Про це, а також про те, чому на об'єкті лише два працівники та як фірма планує встигнути виконати заявлений обсяг робіт, ми хотіли запитати у представника підрядника. Втім, розмова не склалася.
Я передам своїм власникам те, що ви хочете, вони приймуть рішення, можливо, з вами зв'яжуться.
Більше жодної інформації ми не отримали. Фірма, яка робить ремонт, ТОВ «Прогрес Девелопмент Компані», зареєстрована у селі біля Зарічного на Рівненщині, створена у дві тисячі сімнадцятому році. Статутний капітал п'ять тисяч гривень. Уже екс-заступниця міського голови Марина Кузьмічова виданню «Четверта влада» розповіла, що ця компанія пов'язана із головою фракції «Голос» у міській раді Рівного Романом Денисюком.
Плюс тендер, плюс його підрядник, котрому аби об'єкт, а виконання – то десята справа. Той же підрядник, що веде музшколу. Його підрядник просто всіх обігнав і не дав іншим вийти на тендер. У який спосіб, я не знаю, можливо, то моє припущення. Думаю, цьогоріч десять мільйонів для музшколи знову не освоять. Подяка Денисюку.
Сам Роман Денисюк це заперечує.
Дві тези. Те, що даний підрядник, який виконує роботи, він був до того, як я став депутатом. Далі підрядник виграв тендер і далі виконує роботи.
Угу.
Тому я не я ті звинувачення абсолютно в свою сторону не сприймаю.
Зі слів депутата, фірма, яка зараз робить ремонт, пов'язана з тою, яка робила його у дві тисячі двадцятому. Та історія завершилася скандалом, розірванням угод і втратою для міста як грошей, так і часу.
Якщо брати ті підрядники, які це, то це з одної робіти, це група будівельних компаній, які між собою мають спільне, мають спільні якісь моменти.
Ага, то ця якби фірма пов'язана з Картокозом.
Ну, це моя така думка з того, що було розслідування четвертої влади тоді, на чому вона ґрунтується.
Капітальний ремонт, згідно договору, мають завершити двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Втім, начальник У К Б не виключає те, що ці терміни можуть бути не остаточними, як і ціна об'єкту у майже сімнадцять мільйонів. Ремонтувати можуть довше і дорожче. В одному з інтерв'ю та ж Марина Кузьмічова коментувала, що ремонт може сягнути тридцяти мільйонів. Вочевидь, тим учням, які ще пам'ятають старий корпус, у новому вчитися ймовірніше не доведеться. Можуть просто випуститися зі школи раніше. Вадим Мороз, Віктор Міщук, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.